Інструкція з використання безконтактних N F C аксесуарів PassMent. Що таке безконтактний аксесуар PassMent? Це виріб, у який вбудовано безконтактний чіп та нанесено Q R-код. Після сканування чіпу або Q R-коду смартфоном на екрані відображається веб-сторінка у сервісі PassMent, де користувач може перейти в один клік до бажаного способу зв'язку з власником аксесуара. Наприклад, зробити дзвінок або перейти до Viber-чату, чи відкрити Instagram або інтернет-магазин. Як налаштувати безконтактний аксесуар? Після отримання безконтактного аксесуару вам потрібно заповнити контактні дані у своїй веб-сторінці. Для того, щоб потрапити на налаштування сторінки, потрібно зісканувати Q R-код на картці чи на конверті, яка завжди є у комплекті з безконтактним аксесуаром. Коли ви перейдете за посиланням з Q R-коду, ви потрапите на налаштування своєї сторінки. Вас зустріне повідомлення про те, що сторінку можна прив'язати до емейл-адреси та входити до налаштувань профілю звичайним шляхом через логін і пароль. Нижче можна побачити картку вашого незаповненого профілю і блоки налаштувань. Як сканувати безконтактний аксесуар? Для того, щоб веб-сторінка відкрилась при скануванні N F C-чіпу, потрібно прикладати смартфон тим місцем, де у нього розташований зчитувач. У iPhone цей зчитувач розташований у верхній частині смартфону. Відповідно, прикладаючи iPhone до безконтактного аксесуару, це потрібно робити верхньою частиною. У Android смартфонів зчитувач може розташовуватись у різних місцях, найчастіше у районі центральної частини смартфону. Але це не завжди так. Наприклад, у Samsung зчитувач знаходиться навпроти блока камер. Якщо б користувач намагався зісканувати N F C-чіп центральною частиною смартфона, у нього б нічого не вийшло. Це стосується і iPhone. Якщо у вашому смартфоні вимкнений чи немає N F C-зчитувача, на аксесуарі завжди є Q R-код, який дублює посилання з чіпу, тому потрапити на вашу сторінку можна, зісканувавши Q R-код. Як налаштувати веб-профіль у сервісі PassMent? Перший блок у налаштуваннях – це посилання на профіль. Тут можна скопіювати посилання на ваш профіль для того, щоб його можна було надіслати або додати в опис профілю Instagram. Також стоковий набір цифр і букв можна змінити на ваш нікнейм для того, щоб посилання виглядало більш привабливим.
Основні дані. У цьому блоці можна завантажити фото, додати ім'я, опис профілю та основні контакти. Телефон, емейл, сайт. Також, якщо, наприклад, у вас два номери з однаковими операторами, іконку з номером можна підписати за допомогою кнопки з літерою Т. Месенджери. За замовчуванням відображаються три найпопулярніші месенджери, але додати можна більше, якщо розгорнути увесь список. WhatsApp та Viber можна додати за допомогою номеру телефону, а от Telegram додається через нікнейм. Для того, щоб його побачити або створити, потрібно зайти у налаштування профілю Telegram, скопіювати нікнейм та вставити у налаштуваннях профілю. Соціальні мережі та сервіси. У цьому блоці додаються тільки посилання на будь-які соціальні мережі чи сервіси. Додамо, наприклад, Instagram. Для цього потрібно скопіювати посилання на свою сторінку. Це можна зробити або через браузер, або через додаток. Скористаємося останнім варіантом. Відкриваємо додаток, переходимо на вкладку з вашим профілем. Натискаємо на меню з трьома смужками, вибираємо Q R-код. Нижче Q R-коду бачимо кнопку «Скопіювати посилання». Натискаємо її, після чого посилання скопійовано. Повертаємося у налаштування профілю, натискаємо «Додати», вставляємо посилання і ваш Instagram додається у профіль. Також додамо, наприклад, місце знаходження вашого офісу, закладу чи будівлі на Google Maps. Заходимо до мапи, обираємо потрібну будівлю, натискаємо «Поділитись» та копіюємо посилання. Повертаємось у налаштування профілю, натискаємо «Додати», вставляємо посилання, ваше місце знаходження додано у профіль. Банкінг. Тепер можна перейти до додавання посилань на переказ грошей на банківський рахунок Приватбанку чи Монобанку.
Для додавання посилань на картку від Приватбанку потрібно відкрити додаток, обрати потрібну картку, натиснути на іконку у вигляді папірця, це реквізити картки. Далі натиснути на кнопку «Посилання», копіюємо посилання. Повертаємось у налаштування профілю, натискаємо на іконку банку, вставляємо посилання на переказ на вашу картку. Також можна підписати кнопку, написавши, наприклад, номер картки, якщо у користувача інший банк і він зміг зробити переказ за номером, або просто додати фразу «Оплата» чи «Переказ». Тепер додамо посилання на картку Монобанку. Відкриваємо додаток, обираємо потрібну карту, натискаємо «Поповнити картку», листаємо вниз та обираємо за посиланням. Вам відкриється сторінка з посиланням на переказ коштів на вашу картку. Можна натиснути на посилання, і воно автоматично скопіюється. Повертаємось у налаштування профілю, натискаємо на іконку банка, вставляємо посилання, посилання додано до профілю. Також трохи нижче є розділ з інтернет-сервісами для переказу грошей. Там можна додати посилання на донати чи електронні гаманці. Створити свою кнопку. Цей блок потрібен для тих, хто хоче додати посилання на якийсь розділ свого сайту чи просто привернути увагу до якоїсь соцмережі. Тут можна самому обрати іконку для посилання з емоджі. Якщо вам потрібно додати декілька посилань, то це гарний варіант для такої потреби. Налаштування завершено. Ми заповнили основні блоки у сервісі PassMent.